Рубрика «NOTA BENE» пропонує також до вашої уваги короткий дайджест іменинників листопада зі світу мистецтв, пов'язаних з Харковом. І розпочинає огляд іменинників, народжений у перший день цього місяця, давній друг та творчий порадник для акторської молоді академії, митець з досвідом роботи у театрі та кіно, актор Харківського державного академічного українського драматичного театру імені Шевченка Андрій Борис. Палітра його акторських робіт стабільно поповнюється яскравими образами. Він не боїться творчого експерименту та має свої акторські напрацювання, за що його люблять глядачі та цінують колеги. Вітаємо з днем народження та радіємо творчим успіхам! 4 числа ми звертаємось з привітаннями до Сергія Бичка, актора театру та кіно, заслуженого працівника культури України, викладача кафедри майстерності актора та режисури драматичного театру Університету мистецтва імені Котляревського, члена правління Харківського обласного відділення Національної спілки театральних діячів України, екс-директора Російського драматичного театру імені Пушкіна та Харківського будинку актора імені Леся Сердюка. 9 числа вітання будуть спрямовані на директора Харківського академічного театру музичної комедії, режисера, заслуженого діяча мистецтв України Ігора Коваля. 16 листопада ми вітаємо радянського та українського театрознавця, дансолога, театрального критика, педагога, драматурга, фотохудожника, доктора мистецтвознавства, професора, заслуженого діяча мистецтв України Олександра Чепалова. Для Харкова він також відомий як багаторічний завідувач літературної частини Харківського державного академічного театру опери та балету імені Лисенка. І закриває наш невеличкий огляд іменинник 19 листопада. Тоді вітання будуть до Аркадія Чадова, відомого як головний художник у Харківському театрі для дітей та юнацтва і нині виконуючого обов'язки директора цього театру. Багаторічний викладач у Харківському фаховому вищому художньому коледжі, або більш відомого за старою своєю назвою як Харківське художнє училище. Вітаємо всіх іменинників, натхнення та мирної України!